Дівчата, сьогодні пропонуємо вам бюстгальтер на А чашечку або нульову, кольори бежевий, вишневий, білий, гіацинтовий або насичений фіолетовий, яскраво синій або електрик і класичний чорний. Застібка тут спереду, є знімні бретельки. Позаду він так виглядає. Зараз покажу, як застібнути силіконові. Є пушапчик, але не дуже завеликий, на А чашечку гаразд. Якщо ви захочете підібрати трусики, це на іншому відео. Зараз я показую, як вдягнути бретелечки. І позаду я їх так застібнула, але ви можете застібнути одну тут і тут, зробити через шию і ззаді не застібати зовсім. Тут не можна нічого подовжувати, але якщо він на вас буде затісний, напишіть мені, я розкажу, як його можна розтягнути. Гарного вам дня!